Продовження. Дивіться, прищепа зеленим зелене двадцять дев'яте липня. Ось воно. Те, що я вчора прививав. Сьогодні виложив відео. Читаємо коментар Олега Свобода Діана. Попробуйте в листопаді зеленим зелене, до січня визріє. Головне, щоб не змерзло. Не замерз. То до січня проведете дождювання. Для вас особисто відповідаю. Значить, діло не в тому, визріє вона чи не визріє. І робилося воно зовсім не для того. Це вчора прививки були ці. І ось ще дві, да? Мадагаскара. Робилося воно для того, щоб зрозуміти, при, прийме він чи не прийме, приживеться чи ні. А то, що воно чи визріє, чи ні, мені геть воно абсолютно однаково. Я його все одно, навіть якщо воно приживеться, я його одріжу. Так як показую, ось у мене рукав іде. Ось лоза, дивіться. Давайте від землі, щоб було понятніше. Для тих, хто не зрозумів. Ось кущ росте, йдуть рукава, дивіться, пішли. Ось о. Ось лоза осінню буде різатися отут ось. І буде на наступний рік ложитися оця ось здорова трьохметрова лоза. А оця, що в стороні, воно геть одріжеться і викинеться, невзираючи на те, чи приживеться воно, чи прижилося, чи визріло, чи не визріло. Коротше, воно одріжеться. Це просто експеримент, чи воно приймає, чи не приймає. Так що я вам дякую за коментар. Ви своїм коментарем, е, ну, продвигаєте просто чисто мій канал. Так що вам велике дякую і всім остальним, хто написав. Я думаю, що зрозуміло, да? Що експеримент цей проводиться не для того, чи визріє лоза. Тут і дураку понятно, що вона не визріє. От, а <laughs> експеримент проводиться для того, щоб понять, приймає американець американця, чи, чи не приймає, чи так, ну, чи приймає американець нашу другу форму. От і все. Оце суть у цьому експерименті. Все, на все добре, до наступних відео.